Вас, шановні громадяни, з початком нового тижня. Сьогодні ми розглянемо декілька тем, вони будуть приємними і неприємними. Перше – це ДП «Документ» зміни, приємні зміни для наших громадян України чоловічої статі. Друге – це буде 17 червня вже настало, і тисячі українців в Польщі втратять вже роботу сьогодні. Ну і третє – це буде от порівняння статистика відносно ведення бізнесу в Польщі та інших європейських країн і неєвропейських, щоб українці, які планують відкривати бізнес в Польщі, зрозуміли співвідношення між країнами, де легше, де менше податки, де більше і так далі. Отож, не пропускайте і нагадую вам, що на склади в Кракові та в багатьох ще містах Польщі проводиться зараз набір працівників. За посиланням в описі до відео та прикріпленому коментарі ви зможете залишити заявку і з вами зв'яжуться. ЗП від 6 тисяч злотих і вгору. Отож, друзі, перша новина, яка стосується ДП «Документ». Знаєте, ми всі говорили про колективний позов, але, можливо, я вже надіюся, що це перші кроки для того, щоб розв'язати цю проблему без нашої участі, без колективних позовів. Подекуди ходять випадки, що в Чехії також подали колективний позов, але я точної інформації не знаю. І, до речі, щодо Чехії, то там я нагадую, що будуть давати можливість продовжувати своє легальне перебування всім українцям, які будуть мати дійсний проїзний документ, він же закордонний паспорт. І навіть вже зараз буде електронний такий кабінет створюватися для того, щоб кожен українець сам міг перевірити в онлайн режимі, чи можуть йому дати посвідку на тимчасове проживання на довший період. Ну і кожен з вас, хто проживає в Чехії, зможе це зробити самостійно. Це круто, звісно, що Чехії великий плюс. Проте мінус в тому, що дійсний проїзний документ, закордонний паспорт, знову ж таки, не кожен з громадян України зможуть отримати. Взагалі, напишіть, яка у вас ситуація. Ви чекаєте на закордонний паспорт, чи ви вже отримали згідно моїх рекомендацій, які я давав раніше? Також, друзі, хочу вам сказати, що вчора, позавчора і позапозавчора, п'ятниця, субота, неділя, я отримував численні повідомлення від наших громадян України в Instagram, до речі, на який також рекомендую підписатися, за що їм дуже велике дякую, і ви також подякуйте. Тому що, якщо ми говоримо про батьків багатодітних сімей, тобто неповнолітніх дітей, якщо у вас є їх троє та більше, то ви можете забрати свій закордонний паспорт в будь-якому ДП «Документ», якщо вам вже прийшла смс про готовність вашого паспорту. Але що ж для цього потрібно? Вам потрібно буде мати при собі свідоцтва про народження дітей, оригінали. І ви з ними приходите до ДП «Документ» і безперешкодно забираєте свій закордонний паспорт. Якщо мова йде, знову ж таки, про людей, які мають інвалідність, то я вам рекомендую таким же самим способом спробувати відібрати ваш закордонний паспорт. Тому що в ті категорії, які можуть перетинати сьогодні кордон, якщо ви надасте ті ж самі підтвердження в ДП «Документ», то по суті ви могли б відібрати свої закордонні паспорти безперешкодно. Пробуйте, адже краще спробувати, аніж чекати, допоки щось станеться, невідомо що. Ну і, звісно ж, це одна із приємних новин. Друга новина, друзі.
17 червня. Устава о руху дороговим для багатьох водіїв, які працюють в сфері пасажирських перевезень. Так, сфера пасажирських перевезень. Вантажні перевезення тут не враховуються. Отож, від сьогодні, 18 червня, у вас вже можуть виникнути проблеми, і я впевнений, що після 12:00 з такими аплікаціями, як FreeNow і Bolt, у вас вже виникли проблеми і вам заблокували доступи, якщо у вас права не поміняні. Хтось чекав, казав, та все пройде, все буде окей. Слухайте, я сьогодні задзвонив до відділу руху дорогового поліції коменди в Кракові, і я отримав відповіді на свої запитання, і багатьох з вас зараз вони будуть цікавити. По-перше, чи стосується це всіх водіїв? Ні. Проте ви знаєте, що є устава о руху дороговим, де чітко зазначено, що ті громадяни, які перебувають безперервно більше 185 днів на території Польщі, мають обов'язок змінити своє водійське посвідчення на польське. Але тут, в даному випадку, в цій уставі, яка вийшла, здається, 2 місяці тому, то не прописано про те, що кожен водій має змінити своє водійське посвідчення. Проте є відповідальність тепер, і штраф, який ви можете отримати, це 2000 злотих. І скажете ви, а чи є пункти карні, і де це все описано? Друзі, устава о руху дороговим, та, що вийшла останньою, 5 або 6 пункт, то там описано артикул. Описано чітко про те, що, знову ж таки, ці всі терміни, які були раніше, замінюються на те, що таксі, і якщо в залежності від того, які перевезення пасажирські ви будете здійснювати, така міра відповідальності штрафу буде. І це все буде перевіряти або ІТД, або ж поліція, і разом Страж Гранічна, всі можуть разом їздити і масово перевіряти. Ну, я впевнений, що всіх не зможуть перевірити, але якщо ви попадетеся з українськими правами, то навіть той внесок, який ви склали про заміну водійських посвідчень, вас не врятує, тому що це теж несповнення варунку, тобто невиконання обов'язків. У вас має бути поміняне право язди, хоча ми зі своєю командою, знаєте, теж читали цю уставу, і там написано чітко, або ж польське право язди, або ж міжнародне право язди. І де тут справедливість, я не знаю. Проте, знаєте, ще так сьогодні інформацію ми обговорювали разом з водіями. І така ситуація. Ви даєте внесок до уженду про заміну водійських посвідчень, потім ідете, здаєте практичний екзамен. І вам потім в уженді комунікації кажуть, що ви заплатили 100 злотих, то неважливо. Але вони не отримали від консульства підтвердження про те, що ваші водійські права, водійське посвідчення дійсне. І людина дзвонить до консуляту перевірити цю інформацію. А консулят каже, ми жодного запиту не отримували. Тобто фактично навіть людей дурять от ужендники, працівники ужендів. Для того, щоб не тратити свого часу, вони користуються цією ситуацією, що зараз от така устава вийшла для прохання, не устава від консуляту до ужендів комунікації, щоб не видавати підтвердження от таким громадянам. Ну, для мене це просто дурість. Як консулят може просити от Одним словом, повертаючись до водіїв таксі і не тільки пасажирських перевезень, 2000 злотих, жодних пунктів карних. Проте 2000 злотих, ну, на мою думку, це такий чималенький штраф. І якщо ви хочете працювати далі в таксі, то домовляйтеся якось зі своїм роботодавцем або ще щось. Поки ви чекаєте на свою заміну водійських посвідчень, у нас таких водіїв вже залишилось мало, слава Богу, вони всі слухають те, що ми говоримо. І знаєте, от сьогодні настало 17 червня, і так різко всі пригадали про це все. І зараз, я пам'ятаю, які черги були в ужендах міста, вони ще збільшаться в ужендах комунікації, так? І треба замінити права. Ну а що ж робити водіям таксі? Та й ви з себе знімаєте будь-які питання додаткові. Ви бачили, що вчора коїлося в Варшаві, як таксист не зупинився на прохання поліції, коли приїхав на червоне світло. Жах просто, що робилося, його просто повалили на землю, в кайданки закували. І так це все закінчилося. Отож, друзі, найлегші умови для підприємців створені в спеціальних економічних зонах розвинених країн світу. За рейтингом складності ведення бізнесу сусідня Польща займає 7 місце в Європі і 12 у світі. Уявіть собі, наскільки нам тяжко провадити тут бізнес. Це навіть гірші показники, ніж в Україні, яка третій рік веде війну проти окупантів, але займає 24 місце антирейтингу. Хоча, мені здається, зараз це взагалі неправда, бо от українські підприємці, які зараз в Україні, скажіть, вам легко зараз вести бізнес? Легше, ніж в Польщі? Не думаю. Також, ну, щоб ви розуміли, враховують тут особливості адміністративного регулювання, рівень заробітної плати, оподаткування та забезпечення сприятливого функціонування правовим нормам. Я взагалі цим опитуванням ніколи не вірю, але я вам хочу зачитати, що вони все-таки пишуть. За результатами там певного Business Complexity Index, повідомляє видання WNP, документ аналізує 292 індикатори, що впливають на ключові аспекти ведення бізнесу. Автори звіту дослідили 79 світових юрисдикцій, 93% світового ВВП. І щоб ви розуміли, перше місце – це Греція, найтяжче там вести. Далі йде Франція, потім Колумбія, Мексика, Болівія, Італія, Бельгія, Іспанія, Хорватія та потім Польща. Тому хто думає до Іспанії переїхати, не думайте, що там так легко і легше, ніж тут в Польщі. Ну і щоб ви розуміли, найлегше на Кайманових островах Велика Британія, Кюрасао, Нідерланди, Данії, Гонконзі, КНР та Новій Зеландії. Там найлегший бізнес вести, тому, друзі, якщо ви будете думати, куди <laughs> переїжджати, то вибирайте ці країни, там найлегше вести бізнес. Я думаю, що там оподаткування також найнижче. І, власне, якщо у вас зараз страховий поліс закінчиться на ваш автомобіль, пам'ятайте, що ви за допомогою такого мультиагента, як убезпечення Starmak Finance, зможете безперешкодно отримати страховку по найнижчій ціні, яка сьогодні може бути. Або ж точно не нижчій, ті, що маєте ви зараз. Проте на українській мові консультація супер безкоштовна і працюють вони по всій Польщі. Вам нікуди не треба їхати, все онлайн дистанційно. Контакти ви знайдете, звісно ж, в описі до відео. На сьогодні в мене все. Коротко. Бажаю вам хорошого робочого тижня і побачимось.